Сьогодні в обзорі у нас xingtai t двісті сорок T P K X. Давайте так. Чому X і чим відрізняється від T P K? Широкою резиною. Тут стоїть дев'ять з половиною на двадцять і передні колеса шість на чотирнадцять. В T P K вона вужча. Все. Трьохциліндровий дизельний двигун ю ді триста вісімдесят п'ять. От. Ось так, давай приблизимо, щоб було видно. Так. Угу. Так. Далі, трансмісія у нас іде. Трансмісія йде з гибкою муфтою. Всі трансмісії, ті, які йдуть на шість передач, там, де рече, на рычагу понижені повишені передачі, на одному рычагу з К П П понижені повишені передачі, вони йдуть із гибкою муфтою. Е, В комплект входить у нас гибка муфта для ремкомплект гибкої муфти, сама резинова така штучка. От, е, якщо, якщо вийде основна у вас із строю, то можна поставити та, яка йде у вас з заводу. Але вона не працюватиме довговічно. Тому рекомендую тюнінгувати її, переробити, запресувати або на заводі, або замовити її, зробити більш якісно. І ви, в принципі, один раз, е, якщо вона заводська вийшла із строю, то зробіть, тюнінгуйте і забудете, що вона там взагалі стоїть. Ну, це моя рекомендація, ви можете зробити так, як вважаєте за потрібне. Далі. Е, по... Це досить простий трактор, але він іде уже задньоприводний, трьохциліндровий. Е, Двигун тут дуже надійний порівняно з одноциліндровими е, двигунами, потужний. І е, по трансмісії. Трансмісія також досить, досить, давайте так, вона краще, ніж в шифінга, вона краще, ніж в мототрактора, але от в тракторах в повноприводних з трансмісією на вісім передач вперед і дві назад, там трансмісії краще, ніж тут. Тут простіша, але вона ходить досить непогано. Різниця в тому, що у нас на, на валі отбора мощності привод іде через шпонку шестерня і стоїть на шестерні шпонка. Її зачасту обриває, якщо є перенагрузка на вал отбора мощності. Для того, щоб не, не зірвати зубчики на шестернях або не зробити там якесь е, пошкодження на валі отбора мощності або на навісному обладнанні, або на трансмісії, то саме слабе місце зробили шпонку, та яка стоїть у нас на кардані, на, точніше на валу отбора мощності між шестернею і валом отбора мощності. Далі, між двигуном та трансмісією тут також є резинова втулка, е, та яка, в принципі, проговорювалась раніше. От, от так взагалі, якщо ви будете адекватно використовувати даний трактор, не буде різких рухів, е, китків зчеплення, то даний трактор вислужить вам досить непогано. Наскільки, наскільки добре він вислужить, будь ласка, напишіть власники, напишіть коментарі, наскільки вони гарно ходять. Я думаю, не сильно стидно буде, в принципі, читати ці коментарі. Оскільки дані трактори, якщо раніше я Розказував, що тут дуже прості трансмісії, ну, із-за гибкої муфти вони мені не сильно подобаються і раніше не сильно подобались. Я так і говорю, вони мені не сильно подобаються. Але вони працюють, люди їх купляють. Чому? Тому що вони дешевше коштують, чим з трансмісією на вісім передач. От чому. Вони дешевше. От чому люди їх купляють. Не от того, що вони так хочуть, не хочуть якісного, а за того, що не вистачає коштів. Але даний трактор з задачами, з поставленими задачами, він спокійно справляється. Тому на широкій резині даний трактор, в принципі, має місце працювати, оскільки він кращий навіть, ніж мототрактор і трактора Шифенг. От, по якості. Тому, тому досить непоганий трактор для замовлення, номер телефону у вас на екрані. Е, трактор працює, все з ним добре. Кращі також є, навіть японці є, тому замовляйте. У нас один із самих великих асортиментів тракторів в Україні. Тому замовляємо техніку у нас, безкоштовні доставки також у нас. Всім гарного дня.